Пане Дмитре, що вам за цей тиждень, який ми не бачились, ще запам'яталося визначного? Тому що багато все-таки якихось дрібниць. А у нас якби є мирний процес, у нас є Зеленський, у нас є призначення голови БЕБ. До речі, як вважаєте, чому нарешті це відбулося? Бюро економічної безпеки. Заявляла Юлія Свириденко, що нам якби то й не потрібно так може сильно боротися з корупцією, бо не проблема це.
Ну, він же, бачиш, що все ж таки зголосився і пройшов поліграф, хоча насправді багато оглядачів вбачали в цьому порушення закону, тому що не передбачено державним органом такої вимоги обов'язкової в тому випадку, якщо є вже рішення створеної комісії. Можливо, під час засідань цієї комісії, під час роботи цієї комісії можна було б там долучити поліграфологів для того, щоб провести відповідну експертизу. Але коли це рішення вже затверджено, то її функція була виключно формальною – затвердити це рішення і все, і призначити його. Ну, бачите, він так, кажуть, не по-джентльменськи, як зголосився пройти поліграф, тому що насправді, як джентльмен, він мав сказати «ladies first». Ви спочатку самі, пані Свириденко, пройдіть поліграф, поясніть, коли ж ви брехали, коли казали, що у вас є якісь підстави для оголошення санкцій проти Петра Порошенка, чи коли казали, що вони були як превентивні, просто дисциплінуючі заходи для того, щоб тримати, бачите, Порошенка в рамках. Ну, це взагалі такий ганебний факт, що ось ти спитали, що більше всього образило нас, що на цьому тижні наклали арешт на підприємство, яке виробляє Айпетрі, тому що, бачите, на рахунок цього підприємства там 150 мільйонів гривень перерахував п'ятий президент Порошенко, і це, бачите, образило, що навіщо він витрачає гроші на зброю, яка береже життя наших бійців на фронті. І все, і зупинили, і заарештували рахунки цього підприємства. Я навіть записали ми з Софією Фединою стрім на цю тему, емоційний такий ефір, звернення. Я навіть відправив своїм знайомим в наглядовій раді Приватбанку, які наклали арешти на ці рахунки цього підприємства. Ну, вони мені відповіли, ну, що ми виконуємо, це було розпорядження, пряме розпорядження саме з Ради безпеки і оборони, тобто новий вже тепер очільник, не знаю, чи ще старий, дав розпорядження про арешти рахунків цього українського підприємства, в якому немає Порошенка як засновників. Але сам факт, що, бачите, Порошенко нахабство мав перерахувати їм 150 мільйонів на виготовлення зброї, він так образив свідомість, да, позбавив спокою наших очільників Раді безпеки і оборони, що вони прийняли таке сміливе рішення. Ну, взагалі, це найбільша така взагалі для мене ганебна історія цього зеленого шапітолію, що вони мало того, що самі крадуть і мародерами виступають, так вони ж не дають нормальним бізнесменам українським, нормальним українським очільникам, діячам витрачати свої зароблені гроші на те, щоб рятувати життя наших бійців на фронті. Це сьогодні там я в себе розмістив такі декілька коментарів на тему якраз морального духу населення, коли ми вимагаємо, щоб у нас був мобілізаційний потенціал, да, і люди відчували себе відповідальними за свою країну, то це ж починається з самого верху. Якщо на посаді верховного головнокомандувача в нас сидить чотирикратний ухилянт, да, який, ну, нагадаю, це єдиний був взагалі відомий такий публічний прецедент, коли людина так глузливо нехтувала своїм громадянським обов'язком, показувала на камеру, пам'ятаєш, цю повістку, каже: ха-ха-ха, збираються мене мобілізувати. Тобто 4 рази він нехтував, публічно про це заявляв, і після цього за якимось, ну, абсолютно таким витвором, трагічною іронією долі, саме ця людина стала в Україні верховним головнокомандувачем, верховним дипломатом. Ну, тобто, взагалі, зараз от у нас був ефір з Аркадієм Бабченко до тебе, він якраз про це писав, як навіть в балтійських країнах сьогодні цього вже ореолу героїчного в Зеленського не лишилося нічого від нього, да, ніякими оплесками його вже сьогодні не зустрічають. Навіть от, начебто він відмовився летіти до Японії через те, що там формат його участі в цих заходах скоротили, тобто не було там, чого він планував зустріч, я не знаю, чи з ким там, з прем'єром, чи з імператором, можливо, тому що свого часу вони літали якраз з інаугурацією імператора, і тоді в них була аудієнція, а тепер, мабуть, не було погоджено того протокольного заходу, який хотів Зеленський, тому перша леді сама відлетіла, причому скористалася президентським літаком. Я вже неодноразово казав, скільки коштують такі перельоти, скільки коштують там декілька днів стоянки літака в таких дорогих аеропортах, як той самий аеропорт Токіо, скільки коштує дозаправка. Ну, тобто, в мене колись серце краялося, коли я бачив, що іноді абсолютно пустопорожні ці президентські візити з урахуванням всіх там добових, ну, якщо велика делегація вилітає, як от нещодавно, коли там відлітали до Іспанії, да, Зеленський з таким великим складом делегації, тобто це іноді суми там мільйонні на проведення всіх там протокольних заходів, банкетів, добові, оренда транспорту, оренда готелів, це зрештою накручується на мільйонні суми, а іноді вихлопу цього ніякого немає. Так от і сьогодні, на жаль, навіть новообраний там президент Південної Кореї заявив, що немає вже підстав так довіряти Зеленському, що, мабуть, його велика вина в тому, що Україна втратила таку велику кількість своїх територій. Тобто люди починають вже набагато більш відвертішими бути в оцінці ролі, справжньої ролі Зеленського, такого героїчного боневтіка, да, який, ну, намагався відіграти роль там Черчилля. Наскільки це недоречне порівняння, да, з Черчиллем, який був справді досвідченим військовим, який воював на театрах бойових дій на 4 континентах, брав участь в військових кампаніях і при цьому мав сміливість визнати свої помилки, свою провину, зокрема після цього поразки в Дарданеллах він навіть відмовився від посади першого лорда адміралтейства і пішов звичайним там служити капітаном в піхотні війська на французькому фронті, ну, на фронті Першої світової війни. Ну і взагалі багато разів визнавав свої помилки, на відміну від того Зеленського. Він єдиний раз, двічі вірніше, поспіль вибачався перед Кадировим, а перед українським народом жодного разу за жодні свої факапи не вибачився. Ну і там інші приклади, які там начебто дозволяли проводити там паралелі з Зеленським та промови.
які проголошував Зеленський, використовуючи, зокрема, і цитати Черчилля, але ж не він йому їх писав, ці промови, а саме цей Дмитро Литвин, про якого нещодавно, мені здається, було розслідування чи на «Українській правді», чи в іншому виданні про те, наскільки сьогодні ця персона стала наближеною до Зеленського, <laughs> що, можливо, і він тепер там ночує разом з Зеленським, а вже не з Єрмаком. Єрмак ночує в цьому бункері.
Так, до речі, депутат Железняк, пане Дмитре, депутат Железняк також робив от буквально кілька днів тому на Ютубі програму з приводу Дмитра Литвина, і він казав, що уже починає цей Дмитро Литвин нервувати абсолютно точно Єрмака і наближається дійсно до президента настільки, що якби трошечки наш Єрмак відходить на другий план, якби, як так дивно. А до речі,
Ну, якщо згадати просто цю історію цього Литвина, він колись в інтерв'ю московському виданню Esquire, мені здається, він вихвалявся тим, що коли він давав в університеті присягу, коли став заочно лейтенантом, то він оминув згадку, що буде захищати конституційний лад України. Тобто він <laughs> якось цим пишався, що, бачите, для нього визнати свою таку максимальну лояльність до української держави і свій там патріотичний обов'язок, це було недоречно для його іміджу, тому що він там пишався тим, що для нього головне це там відпочивати на курортах, да, вести такий засіб життя гедоніста, да, а не присвятити своє життя якимось там захисту якоїсь там країни, яку не відчуває своєю. Ну, тобто, <laughs> настільки очевидні речі, як той самий Подоляк, між іншим. Ну, де ж вони взагалі брали таких персонажів? У мене є програма в YouTube «Who is Mr. Подоляк», да, де я даю буквальний текст його інтерв'ю білоруському партизану. Ну, вірніше, білоруський партизан тоді передрукував це видання, яким опікувався Павло Шеремет, інтерв'ю іншому якомусь опозиційному білоруському виданню, де він визнає, що да, я працюю за гроші, хто мені сплатить, я тут, каже, зараз в Києві, але ж виконую завдання російських політтехнологів, в мене чудові зв'язки з російськими спецслужбами, ну, навіть натякаючи на свого брата, да, тоді ще живого полковника ГРУ. І каже, дивіться, я іноді сам беру участь в операціях з двох різних боків від барикади. Да, з одного боку натравлюю там росіян на грузинів, а з іншого боку виконую інше завдання грузин на росіян. Добре на цьому заробляю, бачите, і не приховую, що відпрацьовую замовлення. Для мене, каже, головне гроші. Ніяких ідеалів в мене немає. Ну, тобто і таких людей підібрав під себе Зеленський, вони сьогодні найголовніші його піарники і політтехнологи. Ну, це свідчить просто про сутність самого цього персонажа, який, нагадаю, називав країну порноакторкою, глузував так над Голодомором, Томос називав термосом, ну і інші ганебні речі, які не хочеться навіть згадувати. Тобто це ж, ну, найстрашніша на сьогодні сторінка взагалі сучасної української історії, обрання цього чотирикратного ухилянта верховним головнокомандувачем. Це, ну, Трагедія сучасної нашої України. Я про це попереджав ще в 16-му році. Нормальні люди розуміли, про що йдеться, що яка велика ставка тут. І коли Коломойський почав казати про 100 мільярдів, там 200 мільярдів, ну, я так розумію, що велика кількість цих обіцяних мільярдів вже почала перераховуватись на ті чи інші там офшорні рахунки. Ну і не даремно вони так злякалися, між іншим, оцих підслуховування в Міндіча. Тому що, знаючи, наскільки відвертий розмови вів <laughs> Тимур, я уявляю, про які там оборудки в політичному аспекті велись розмови в цьому бек-офісі. І саме це так налякало Зеленського і всю цю камарілью, що вони одразу ж за один день, скільки там, 85 провели обшуків, арештів, да, всіх там детективів НАБУ, ну, <laughs> і долучили і СБУ, і ДБР, і досі людину цю тримають по абсолютно вигаданих там тих притягнутих за вуха звинуваченнях. Тобто телефонна розмова з батьком про те, що той постачає цю технічну коноплю в Узбекистан, а вони інтерпретували, що він продає, бачите, наркотики в Дагестан. І тепер, скільки вже днів він сидить, цей Магомед Расулов сидить під арештом, да? І навіть показували його обличчя, воно ж було побите, да? Там в нього на обличчі були синці і шрами. Тобто так, ну і це звернення Малюка, воно ж всіх настільки налякало, що ця людина собі дозволяє. Це керівник Служби безпеки України, і він каже, що оці там офіцери Нацгвардії, з якими прийшли з обшуками детективи НАБУ, то вони мали спочатку там з табельної зброї, з пістолета, каже, а потім ще й розрядити в них два рожка з Калашникова. Що це, в якій країні він живе? Що він собі дозволяє? Ну, тобто мене взагалі це дуже налякало з одного боку і обурило таке безвідповідальне його ставлення до своїх обов'язків як людина, яка очолює таку службу. Це ж не просто якийсь там сержант чи лейтенант. Це я не знаю, в якому він там званні, бригадний генерал чи що, що він собі дозволяє. Ну і от люди ж одразу ж почали реагувати, писати йому, з яких це пір для вас захист цих золотих унітазів цієї компанії Міндіча важливіше за честь країни і важливіше за інтереси нашої держави.
Пане Дмитре, до речі, про Литвина. Відкритим текстом Ярослав Железняк говорив про те, що Дмитро Литвин є представником ЛГБТ. Про це також писала Мар'яна Безугла, про те, що Дмитро Литвин є представником ЛГБТ. От бачите, як цікаво, ходили чутки, що Андрій Єрмак є представником ЛГБТ, а тут якби всі нібито й знають, що Литвин представник ЛГБТ. Отак підбираються представники ЛГБТ до нашого президента.
Ну, якщо б це була найбільша проблема, ти знаєш, в мене був такий радійний персонаж.
Найбільша проблема. Я що це комічно вже звучить просто.
У нас був такий радійний персонаж, який так в мене казав, що выбросить бы все з голови, тільки жаль вот окружающей среды. Знаєш? Просто про ці пригоди Зеленського в московських саунах стільки розмов, зокрема і від тих там персонажів, які були задіяні в цьому, і це вже насправді давно вже обговорюється в московських кабінетах. Що він куди там, ну не хочу, да, в ці подробиці брудні вникати, але ж це, ну, для багатьох в Києві обізнаних персонажів це давно вже такий секрет Полішинеля. Ну, я сам викликав їм в готелі «Ялта Інтурист» в 11-му році санітарів, коли там вони, це його товариш дитинства з бритими скронями, як його там звали, нагадай мені.
Денис?
Денис, да, Денис якийсь там, да, він Манжосов, да, о 4-й годині ранку підняв на ноги весь готель, кричав там чотириповерховим матом, да, <laughs> якраз я опинився поруч, з усіх боків мене на цьому там віп-поверсі, з усіх боків мене оточували тоді оці діячі цього кварталу, і тоді, мені здається, тільки оцей Юзик своєю вагою його придушив і зупинив це безчинство. Я вже телефонував, кажу, давайте, хлопці, щось робіть, тому що воно може закінчитися трагічно. Да? Тому і для мене ж було настільки.
Слухати, це закінчилось трагічно, тільки не так, як могло б.
Ну, якщо б, як це ж писали тоді, що якщо б хтось попісав баночку, да, правильно, в 19-му році, то країна могла б уникнути таких страшних жертв, тому що, ну, це ж настільки було зухвало тоді здати не кров в клініці де мого такого сумнівного, да, персонажа однокашника Пальчевського. Нагадаю, що це ж, ну, не просто так було створено за такі величезні гроші, найбільша тут лабораторія по дослідженню.
Це ж той Андрій Пальчевський, пане Дмитре, це ж той Андрій Пальчевський, это я Андрій Пальчевський, где же мне быть, как не на этой свалке?
Ну так, але ж він здавав аналізи насправді такому ряженому своєму актору з 95-го кварталу в халатіки, да, який і здавав йому кров, хоча насправді для того, щоб віднайти ознаки вживання наркотичних речовин, треба здавати зовсім не кров, а якраз сечу, нігті і волосся. І нічого ж, на відміну від того ж Порошенка, який пройшов все це, нічого ж Зеленський не здав. І якраз для мене це було тоді вже таким викликом свідомості, що всі наші провідні там журналістські колективи про це промовчали, спустили це на гальмах. А можна ж було тоді ще там бити в дзвони і попереджати суспільство про страшну цю загрозу. Ну, мені тоді писали родичі лікарів з клініки Борис, кажуть, ну ми не маємо права мовчати, у нас же і там ці токсикологи, анестезіологи, наркологи з нашої клініки, вони ж Викликалися неодноразово на ті чи інші заходи 95-го кварталу, кажу, і вони не мають права мовчати, тому що, ну, є там лікарська таємниця, але ж все ж таки йдеться про долю 40 мільйонів на той час, там 42 мільйонної країни. Ну, але зрештою ніхто потім з цих лікарів не зголосився. Ну, я думаю, що вони давно вже за межами нашої держави десь живуть, як дехто стверджує, в Каліфорнії, там, де Арестович купив собі за ці гроші Міндіча маєток нещодавно, да?
Пане Дмитре, у нас залишається 1,5 хвилини, можливо, щось ще важливе, що ми з вами не згадали в цьому етері, або що ми маємо прослідкувати за цей тиждень, через який там, умовно, ми з вами побачимося і в нашому етері будемо обговорювати, що, можливо, ми підмітити з нашими глядачами маємо прослідкувати от за цей тиждень, який буде.
Ну, у мене ефір сьогодні був з Валерієм Крапунцовим. Це досвідчений правник, фахівець, який був очільником відповідальних дуже там установ і в прокуратурі, і в Міністерстві юстиції, був двічі депутатом Верховної Ради. І він якраз, ну, коли ми обговорювали цю тему з поліграфом, каже, треба створити такий громадський поліграф, в якому будуть залучені кращі українські фахівці. І якраз ставити ці питання найболючіші для сучасної української влади, да, хто розмінував Чонгар, чи хто надав наказ, відповідно, прибрати 4 бригади, навчені з кримських перешийків, або бригаду Нацгвардії з Гостомеля, хто зірвав операцію вагнерівців, да, скільки коштувала видача Цемаха, хто з ким зустрічалися і що пообіцяли в Омані. Тобто ці питання якраз, ну, скласти такий перелік цих питань від громадськості, а з іншого боку долучити найкваліфікованіших фахівців і, ну, без умовної репутації для того, щоб вони могли долучатися до того, щоб дійсно пропускати через цей поліграф тих, хто самі вимагають від інших, а самі жодного разу його не проходили, да? Очільники, ну хоча б ті самі персонажі, які були під час засідання в Офісі президента перед зривом операції вагнерівців.